Всім доброго ранку. Дивіться, який гриб перший з'їдений попався, але розмір який хороший. Білки, білки їдять. А тут що? Подивіться, яка краса. Просто погляньте. О, Боже, яка краса. Оце так початок. Дивіться, з цієї сторони взагалі вони ідеальні. Та який розмір. Чистота в них просто так само, що розмір ідеальний, що чистота. Отаке от тріо на почин. Чудово. Що ж, є стимул походити ще. Прекрасно, прекрасно. Гриби ще ростуть. Вересень явно дивує. Так. Там чути трактори гудуть, орють поля. Так, а тут в мене ще одна знахідка. Дивіться, це знову ж який розмір. Для цього лісу це такий немалий, коли там молодняки всякі були попередні рази, так? А, це у нас польовичок. Це у нас польовичок. Це у нас не дубовий білий. Опа. Польовичок. Польовий білий гриб. А виглядає як підберезовик, але ні, це не підберезовик. Ну що, плюс один? Добре, добре. Ще один тут красень є на лісовій стежці. І, до речі, ще й по розміру такий непоганий для цього лісу. Минулі рази, знаєте, гриби були всі такі маленькі, молоденькі. А це такі вже старші для цього лісу. От старші, не знаю. Дивіться, який. Оп. Красун. А сусід його.
Ей, це який гриб. Ва! Ну сьогодні просто казка. Сьогодні грибів набагато менше, ніж попередні рази, бо я так хожу, знаєте, вже, ну, всі вони такі трудові. Якщо минулого разу там десь там, десь там зустрілись, то сьогодні приходиться походити. Але ж результат то і фантастичний, боже, яка краса. І вам таких же, шановні, грибів. Не намилуюся їми, який колір ідеальний по чистоті. Суперові гриби. Зустрівся тут мені в горіхах. Горіхи, липи і дуби. Ще один гриб. Їх зараз скажу, що вже мало-мало. Кожен потрібно вишукати. Ну що ж, тут і так уже 3 тижні ця грибна хвиля йде. Скільки тут їй можна вже сидіти? Який красивий гриб. Опа. Гляньте, ще яке по розміру. А отак от вам і зрізайте. Бачите, шапка сиділа, як отак трішки видно було. Гриб сам. Ну, як і всі попередні, і за цей раз, і за ті. Отакий. Чисті, всі гриби чисті. Що ж, закінчується, закінчується, але все-таки, поки гриб хоч один можна буде знайти в лісі, буду ходити і шукати. Це неймовірне задоволення, бо скоро холод, зима і будемо знову півроку і навіть більше без грибів. Фламуліна і глива того не покриють бажання пошукати, походити, насолодитися лісом. Тому ж, поки є, щоб... От дивіться, кажу, поки є. Ото я з вами тарабаню. І дивіться, що знайшов, бачите? Боже мій. Ой. О! Вон там нора. Другий випадок за цей сезон, дивіться, гриб під'їдений і підтягнутий до нори. Бачите, миші. Миші вже також готуються до зими. Ой, до речі, ще ось є. Та ви подивіться, що це таке. Я так довго ходив, нічого не було. А тут от такі. О! Боже, яке це щастя. Це просто щастя грибника. Павук вже заліз. Дивіться, я помітив того одного, ото йшов, розказував вам, що гриба мало. Треба насолодитися тим моментом, поки він хоч щось якесь тут є. Ну, я дуже довго ходив, дуже. Скажу вам чесно. За хвилин з 20. Для цього лісу це довгувато. Добре, як би там не було, ну подивіться, який сьогодні гриб. От він ось такий більший, більший, гарніший. І От, все, чистимо, йдемо далі. Ще пошукаємо, можливо, ще що трапиться. Вже, до речі, дуже-дуже холодні ранки. Хоча вдень тепло. Як і в минулому році. Ще цілий вересень, знаєте, таке добре-добре тепло денне. А от ночі холодні і ранки, тим паче. Це про що кажу? Що дивуюсь, що все-таки тут гриб росте. От що. Ну, вже його набагато менше, кажу, ніж попередні рази, але ж є, дивіться, який, як глибоко засів. Ось такий біляк. Добре. Дивимося ще, хоч небагато, але є. Дивився під одним кущем горіха. Гриба нема. Це місце таке грибне отут. Але сьогодні тут немає. Та й взагалі, мабуть, вже не буде в цьому сезоні. А от інші вже такі, що ж вже все жовтіє. Ще сидить, дивіться, який маленький. Під іншим кущом. Горобина, ліщина і такий ще маленький біляк. Добре, дякуємо лісу. Ну нарешті ще їх знайшов. Ну нарешті, нарешті. Тут у нас горобина, ліщина, осики і там далі дуби. Як же я люблю ці гриби. Може дуби, як я люблю ці гриби. Який вірш вийшов. О! Це дуже рідкісні у нас гриби, не знаю чому. Колись в далекі-далекі минулі роки, павука залишимо тут, їх було предостатньо. А останнім часом це взагалі дуже-дуже-дуже рідко. Я ще цього візьму. Опа, молоденький на дорозі такий. І ще тут є, отут. Але він такий підсушений, якийсь такий кволий. Не знаю, нехай посидить. От він маленький. Може виросте, не знаю. Можна було б цього залишити, ну він так явно на стежці тут сидить. Нехай буде, нехай буде пара. Таких класних підосиковиків. Чудово, як же я чекав ці гриби. Добре, що є, може ще будуть. Осінь то продовжується. Може будуть дощі, буде ще може в жовтні там далі. Але поки забираємо. Чудово, супер.
Якщо, звісно, взяти на загал ситуацію в лісі, то мені, як то кажуть, гріх жалітися, знаєте. Ходиш, ходиш, довгувато ходиш, а потім бамц. Дивіться, ще який гарнюк. Який це красивий гриб. Ну так сидить під цим. Опа. Гляньте, який. Неймовірна краса. Неймовірна. Всі тверді, як бочки, всі чисті, як зефір. Сушимо ми всі ці гриби, сушимо і продаємо. Так що такі от осінні гарні гриби людям ідуть. Ідуть, ідуть. Так, а ми шукаємо далі. От знаєте, в цьому місці грибів вже не було десь 1,5 місяці. Тут липи он такі от, так густо-густо вони сидять. Літом тут доволі непогано ми збирали гриби. Але все рівно кожен раз проходжу, знаєте, виділяю якусь там частину часу, щоб проглянути це місце. І от осінню, Бог знає коли, один такий маленький. Один маленький. Ха. Один гриб за 1,5 місяці. Боже. Ногу зламав, так? Зламав ще й ногу я йому. Але один є біляк. Отакий. Ну хоч такий, і то добре. Іду тут з краю лісу, іменно з такої сонячної сторони. Іду, йду собі. Дивіться там. Ага, та й не один. І не один, шановні, тут. Яка краса. Ну, де ваші тут два гриби, як вони тут ростуть? Оба. А? Який? А де в цього корінь? Ого, я її не можу дістати. Ну, прийдеться. Що прийдеться? Хотілося б я цілим би дістати, але не дістану. Добре. Дуже довгий корінь, великий. Два гриби, але в них там ще є третій. Три. Можливо, десь і четвертий. Ну, поки не бачу. Дивіться, яка гарнота. Тут. О! Шановні, отаке от. Ну хіба не чудо? Ой, сонечко тут присвітило, так одразу потепліло, бо ух! Прохолодно в лісі, прохолодно, а гриб ще росте. Чудово.
Що ти, Маня? Жарко тобі? А кому зараз легко? Так, подивіться, приходиться досушувати гриби. Отут на прибудові, на маленькому дашку. Не вистачає місця. Частина в сушарці, частина на печі. Здесь у нас є літня кухня, сільська піч, звичайно. Сушиться просто ідеальний гриб. Це сьогоднішня партія, бачите? Весь гриб просто зефірний. Ніде не пробитості, не дірочки. Літні приходиться перебирати. А ці сушаться так. Там ще партія сушиться. Там сушиться, скрізь сушиться. Ну такі от. Так що кому потрібні гриби, звертайтесь. Але не факт, що вони будуть, я ж не знаю. Зайшов наприкінець походу молодий такий осичник. Десь, буквально не знаю, днів 5 назад я тут знайшов першого підосиковика за цілий сезон. А тепер, дивіться, може вони підуть тут. Один. А? Який? Опа, другий. Дивіться, да, які молоді. Прекрасні. Ви що, ви що? Так. Цього лишу тут. А оці які красені, боже мій. Опа. Гарний. А це вам наприкінці походу. Щас собі треба дивитися. Білі, мабуть, закінчуватись будуть. Ну а ці, можливо, ще тільки починаються, правильно? Так. Дайте мені пам'яті. Ось. Ніби більше нічого я тут не пропустив. Будемо йти, тут ще один є. Так само молоденький грибок. О! Так, мурашка, біжи додому. Не. Та ти, в принципі, і дома і так, просто не на грибі. Сиди. Так. Я їх то підчищу, давайте йдемо сюди на мою базу, де вам покажу фінальний результат за сьогодні. О! О, які на початку, так? Перші гриби, які зустрілись. Ну, то щось неймовірне. Але я вам скажу, що все-таки гриби вже закінчуються. Вже я обходив, ну стільки в лісі обходив. При тому, що сьогодні от знову ходив сам. Якщо попередні рази я то вже на камеру не знімав, ходив з людьми, і вони гриби збирали, та й мені доволі немало лишилося. Знаєте, кожен був з грибами. То сьогодні я сам І так чимало потратив часу, але задоволення отримав. Тобто гриби якісь є, не знаю, можливо, ще завтра, післязавтра якісь вони там будуть, але вже їх по мінімуму. Хоча от червоноголовці, можливо, ще і будуть. Так що на сьогодні це все. От такий от результат. Осінь триває, подивимось, побачимо. Десь Бог поживемо, підемо ще в ліс. Тому на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Нехай вам пощастить з грибами не менше, ніж мені сьогодні. Отака от краса. Отака краса.